Номер телефону ваш продиктуйте.
Нема.
Не будете?
Що робити буде? Буде тут заяву писати чи ні?
Мойсеєнко Василь Сергійович, вісімдесят другого народження, правильно?
Да.
Будь ласка, запрошую вас написати заяву.
Пишіть, я буду вам диктувати. У мене руки зайняті.
Номер телефону ваш продиктуйте.
Нема.
Не будете?
Не буду.
Ну правильно, він на свою скинув, комусь відправить, зараз відправить Васіну
Так а як з вами зв'язатися? Як з вами зв'язатись?
Що що?
фото і свою геолокацію.
Як вам зв'язатись? З вами зв'язатися?
А мій номер телефону.
Я вас сам знайду.
Знать, де знаходиться Вася зараз.
Та ні, давайте один хтось буде писати, добре?
Я вас сам знайду.
Мене шукати не треба. Номер телефону надаєте?
Номер телефону? Ні, нема номер телефону.
Чому?
У мене тільки інтернет є. А ви на інтернет не дзвоните.
Номер інтернету, ай ді, ай пі свій надаєте?
У мене сигнал.
Сигнал. Номер сигналу надаєте?
Да. Да є у вас в базі в планшеті мій номер телефону, не видумуйте, ви ж бачили.
Ми ж за заяву будемо заповняти шапку?
Та давайте пишіть, давайте заява.
Ми правильно будемо заповняти, чи так, аби писати, аби на камеру? Мені потрібен ваш номер телефону.
Робіть те, що я вам кажу.
Ні, я так не буду. Я буду згідно чинного законодавства робити. Номер
Ну,
Згідно чинного законодавства повинні вияснити, чи, чия,
телефону ваш, будь ласка. Можна я, можна я з одним?
не можна.
это, чия це это,
Можна я з одним спілкуюсь? Можна я поспілкуюсь з одним?
Чинно...
Всем добрый день.
машина.
У мене до вас питання.
Да.
Согласно чинного законодавства.
Да.
Ви навіщо мене сфотографували і відправили кому-то?
Я нікому я не фотографував, не відправляв.
А чого ви побоялися телефон відкрити, показати?
Я не буду вам свій телефон показувати.
А, на... а зачем ти, навіщо ти його підняв і навів на мене?
Хто ви мені такі, щоб я вам свій телефон показав? Зачем? Я не розумію.
А потім кнопочку так, знаєте, кнопочку так нажав, видно, що відправив. Навіщо ти кому мою фотку відправляв?
То вам багато... Мало що ви фотографуєте, розумієте?
<coughs> Покажи свій WhatsApp или Telegram.
Давайте... Давайте...
Перший, последній.
Ви що, прикалуєтесь? Який WhatsApp?
Я не на камеру.
Я вам открою одну
Який WhatsApp?
Я на камеру покажи.
тайну. У
Ну, ну ви
Який WhatsApp, який Telegram?
полицейских есть между собой
Телеграмом пользуєтесь.
Ви не, не перебільшуєте, ні?
Пиши заяву.
несколько групп, там,
Ви трошки
Пиши заяву.
где они выставляют
перебільшуєте.
Пиши заяву.
информацию про цивільне населення.
Ви трошки перебільшуєте.
Ви знаєте, я, я раніше з вами нормально розмовляв.
На що вони не мають права создавать собственные группы и распространять информацию про цивільних осіб.
Контактний номер телефону ваш. Чуєте? Контактний номер телефону ваш надайте.
Полицейский – это первый предатель нашей страны.
Так, так, да, да, все правильно.
Не поліцейські, сміття. Не путайте, будь ласка. Є поліція, це нормальні, є е, менти, а є сміття.
Ви підбирайте.
Що?
Підбирайте свої слова, будь ласка.
Я підібрав їх.
Ви дуже негарно дивитесь зі сторони.
Мусора!
Вам не подобається?
Розумієте? Мені?
Це ветерани вам кажуть війни.
Мені не подобається, як людина виходить, виглядає зараз.
Ні, ні, Кракен, так нельзя. Це, це не повага до нашої мови.
Людина завжди треба залишатись, розумієте? Завжди людина.
Ви людину гнете на коліна. Оце я бачу точно.
Да?
Да.
Я зрозумів.
Вася, все починалося дуже добре. Спілкування твоє було ідеальне. Ти навіть їм сказав, що ти поважаєш оцей районний відділок поліції, поки він почав робити не те, що за його інструкціями, без твоєї згоди.
І ще ви, ви думаєте, знаєш, от противно, дивиться в глаза і бреше. Взяв телефон, навів на мене і видно, як нажав кнопочку відправить, знаєш? Ну, ну, ну ми ж, я, я ж не дурень. Приходиш до нього, покажи. Я не буду показувати, це мої лічні дані, блядь.
Надиктовуйте, чуєте?
Та давай не розказуй, пиши заяву.
Надиктовуйте. Давайте не розказуйте, надиктовуйте.
З тобою я буду на ти, з іншими, ось з колегою буду на ви з вашою.
А я не казав, а я ж не казав, що ви на ти. Я кажу, надиктовуйте.
Пиши.
Пишіть.
Е, пиши.